Починаємо наш влог з автомобіля, тому що я, як завжди, запізнююся, і я не встигла взяти камеру, щоб почати записувати з камери, тому буду з телефону. Та вирушаємо в подорож. Сьогодні будемо з Катєю, як Барбі і Кен, летіти на ракеті, їхати на машині, на кораблі, на велосипеді, <laughs> на всьому. Мене проважає мій Сережка.
'Cause I can.
Я вчора до дванадцятої ночі виконувала свою роботу. Я сподіваюся, що я все там правильно закрила. І я це, коротше, в мене мозок ще тормозить, щоб говорити. Тому якось так.
А починаємо ми нашу подорож з львівського автовокзалу «Західний». Е, ні, це не буде подорож до Самбору і назад. Ми вирушаємо трохи далі, десь на південь Європи. Ми довго вагалися, як краще перетнути україно-польський кордон. Зважаючи на те, що влітку автобусні пункти пропуску переповнені, а на потяг квитки розбирають за лічені дні, ми прийшли до висновку, що перейти кордон пішки на Шегині буде ідеальним варіантом. Тож, зібравши свої наплічники, ми попрямували до Шегинь на маршрутці. До речі, знайомтесь, це моя компаньонка в цій поїздці. Її звати Катя, і ми разом організовували цю подорож. Квиток в одну сторону зі Львова до Шегинь коштував, здається, сто п'ятдесят гривень. Дорога зайняла приблизно дві з половиною години. Не найприємніший в світі транспорт. Але хай там як, ми дістались до Шегинь і одразу попрямували на кордон. Проходили ми його близько півтори години. І я зазвітувала своїй мамі, що ми вже в Польщі.
Мам, ми вже пройшли кордон, а півтори години часу пішки пройшли.
Тут, до речі, інтернет.
Та й ми зараз йдемо на автобус і їдемо в Перемишль. Там наш автобус на Краків, і з Кракова летимо в Іспанію.
Поруч з пунктом пропуску вже стоять таксисти, які пропонують за всі гроші світу довести до Перемишля. Але ж хіба всі ті гроші ми будемо витрачати на дорогу в п'ятнадцять кілометрів? Ми, звичайно ж, йдемо знову на маршруточку. Вона вже трохи краща і комфортніша за львівську. І коштує квиток з Медики до Перемишля всього п'ять злотих. Це приблизно сорок гривень. Лише двадцять п'ять хвилин і ми в пункті призначення. Йдемо пити каву і оглядати місто.
Ми тут вирішили сісти під дверима в закладі, де купа таких гарних стаканчиків. Ми п'ємо каву, Катя їсть якусь штучку з яблуком, а я свої заготовки з дому. Підемо гуляти. Нам сьогодні треба до п'ятої години гуляти, тому що далі ми їдемо у Краків і з Кракова вилітаємо в дуже цікаве місце.
Перемишль, звичайно, не знайдеш в топах місць Польщі, які варто відвідати. Але в цілому тут доволі приємно гуляти, і містечко мені сподобалось. Воно дуже мальовниче та має гарну старовинну архітектуру. Багато в чому нагадує Львів чи Чернівці.
Так файно посиділи в парку. До речі, десь там замок. Зараз підемо погуляємо ще в центрі. Це ще, виходить, чотири години. За ці чотири години треба встигнути сходити по магазинам.
То ми якраз дійдемо.
Треба файно поїсти якогось журика, пірогів українські.
Угу. Файно поїсти.
Чи я не знаю, чого вони руські.
Речі, можемо.
Посиділи і пора зайнятися справами, а саме поїсти смачної їжі та прикупити речей, яких не вистачає.
Поки ми чекали на автобус, ми сходили в торговий центр, закупилися з купленого сумочка, прекрасна подушечка, ще одна сумочка. Зараз просто так модно ходити із двома сумками. Я купила прекрасний обруч леопардового принта, а чохол для окулярів і туш. І це всього лиш два, дві з половиною години було. І так кожного дня ми будемо скуплятися. Ми ще хотіли шмотки, але вони щось нам не пасували, не підходили. То вже в Іспанії подивимося. Зараз купимо водички і будемо тільопати на нашу маршруточку.
А ось і наша карета, яка відправить нас до Кракова всього за триста гривень.
У мене вже немає просто слів говорити, щось я втомилась так. Я зрозуміла, що я дуже втомилась, коли я сіла. Через три години будемо в Кракові.
Автобус був двоповерховий. Ми сиділи на другому і споглядали мальовничі польські краєвиди. В автобусі працювали розетки та туалет. О, яка розкіш! Що ще треба бідному туристу? Ще було б добре трішечки поспати на ліжку. Але це задоволення чекає нас аж в Іспанії, бо в Польщі ми нічого не бронювали до вильоту. В Краків ми прибудемо близько дев'ятої години вечора. Часу нам вистачить в місті, щоб повечеряти та дістатися до аеропорту на електричці. А далі доведеться чекати на рейс, що відбудеться аж о шостій ранку.
Ще трошечки, ми будемо в аеропорту.
Знаєш, ми тут такі йшли з самого початку такі активні, цей.
Ага, так. Ні, саме перше в мене відео було таке, я тільки прокинулася, ще не дуже так себе почувала, а потім вже мені вже стало трошечки краще, вже тебе побачила, вже розвеселилася. Вже коли побачила, що така черга на Шегині, думаю, все, супер, пройдемо швидко. Та тому це, це я зараз мене вже так просто вкачало і вже наїлися, і це, да.
Та мене вже до вечора.
Тому будемо Знімати, як вже вилітаю.
До аеропорту ми дісталися за двадцять хвилин електричкою, квиток на яку коштував сімнадцять злотих. Дуже швидко, зручно. Але вже тоді я пожалкувала, що ми не зняли якийсь хостел, щоб поспати хоча б кілька годин. Бо спали ми прямо в аеропорту. Мені не звикати, але ж роки вже не ті.
Отак доводиться чекати на рейс, коли ти летиш о шостій ранку. А це моя колега. <laughs> Так файно вмостилася. <laughs> Сніданок в ногах.
Такий собі був сон, особливо коли прийшли три українські жіночки і обурювалися на молодьож, яка розляглася. Але в стилі американських комедій в кінці фільму ми подружилися, пригощали їх фруктами і навіть летіли в одному літаку на сидіннях поруч. Так от, до чого я? Мені здалося, що польський аеропорт наче перетворився на Бориспіль, тому що скрізь чути українську мову і здалеку видно наших людей в хорошому розумінні. Скрізь приємно зустрічати наших земляків.
Це люди, які другу ніч уже нормально не сплять. Нічого, ще трошки.
Як я казала, будемо спляти на пляжі.
Угу. Просто виїхали зі свого Барбіленду.
Ми вилетіли з запізненням на годину, а заряд енергії був майже на нулі. Тому я проспала весь політ і нічого не знімала в літаку. Продираю очі, і от ми нарешті в Малазі, на березі Коста дель Соль. Наша дорога зі Львова могла би зайняти всього три або чотири години, але так як з України цивільна авіація не літає через нецивілізовану сусідню країну, яка вдарилася до нас повномасштабною війною, ми добиралися приблизно добу. Перше, що я відчула в Іспанії – неймовірну спеку, одночасно з надмірною вологістю. Відчуття було таке, наче знаходишся в лазні. Але дякувати зручній транспортній розв'язці цього райського містечка, ми швидко розібралися, як дістатися до місця призначення та скільки за це платити. Їхали ми в прохолодній електричці. Це найдешевший та найоптимальніший транспорт у цьому регіоні. Трішки про цей регіон. Він називається Коста дель Соль, що в перекладі означає «сонячний берег». Він розташований на південному заході країни, на узбережжі Альборанського моря, і включає в себе десяток курортних містечок з центральним містом Малага. І одне з таких містечок ми обрали для проживання. І його назва Бенальмадена. Приїхавши близько дванадцятої години, ми мали чекати на заселення в апартаментах аж до шістнадцятої тридцять, тому що власники не хотіли зробити цього раніше. Нам нічого не залишалось робити, окрім як поїсти та відвідати пляж. Було дуже спекотно, тому до моря і з моря ми їхали автобусом, що було дуже гарним рішенням. Адже автобус коштував близько п'ятдесяти центів і всередині було досить прохолодно. Ну от, нарешті, сеньора-власниця нас заселила, і ми можемо відпочити від важкого переїзду. Але спершу я проведу для вас рум-тур, тому що хоч сервіс виявився поганим, квартирка все ж таки симпатична. Як ви вже помітили, Тут є велика простора вітальня, а також така невеличка спальня. Меблі всі дуже старі, начебто з шістдесятих років, і як начебто їх принесли всі сусіди, що мали непотріб. Але ми на то не зважали. Головне, що в нас є дах над головою, є де помитися, поспати, приготувати їсти. Ми орендували саме цю квартиру якраз через те, що тут була, ні, не ця прекрасна кухня, а ось цей прекрасний балкон, з якого видно було гори, місто. Ну хіба не краса? Відпочивши, ми сходили до супермаркету і купили собі іспанських смаколиків і смачного винця. Це була мрія. З келихом вина проводжати захід сонця в Іспанії, на своєму балконі і споглядати такі неймовірні види. Аж не віриться, що це було з нами. Як же добре, що я взяла з України дріб каву. І всі розказують, що Іспанія – це кавова країна, де всі п'ють каву. Я б не сказала, що вона тут дуже смачна. Я так зрозуміла, що іспанці п'ють каву в кафе і дома з спеціальних пристроїв, які заправляються капсули. Але ті капсули не зрівняються зі свіжою натуральною кавою з дріпа. Погляньте на наш естетичний смачний сніданок. Ми так снідали майже всі сім днів. Це було найкращим рішенням, тому що цей сніданок був просто неперевершений. Як цей неперевершений вид з нашого балкону.
Добрий ранок! Ми поснідали і вирушаємо на пошуки нових пригод. Трошечки нам краще вже, ми не такі втомлені і вже трохи легше, вже можна якось сприймати і робити перші враження про Іспанію. Я тут вперше, але вчорашній день і заселення було не найкращим, тому сподіваюся, що наступні шість днів будуть набагато кращі і матимуть тільки приємні враження.
А першим місцем, куди ми поїхали набиратися вражень, була Малага з її торговими центрами.
Ми не знали, що ми купили, але це лежить тут в шопері. Та будемо потім показувати свої луки. Боже, таку спідницю купила, я б її ніколи, мабуть, в житті би не купила у Львові. Я би ніколи б не носила її. А тепер думаю, а чого ні?
Хочу сумку. Ще.
Ще одну сумку хоче людина. Це вже буде третя.
На шопінгу ми були достатньо часу, щоб обходити всі жіночі магазини торгового центру. Ми отримали безліч чудових вражень, адже тут був величезний вибір одягу та аксесуарів за відносно невисокою ціною та хорошою якістю. Ось погляньте, які файні камизельки ми надибали. Як думаєте, ким надихалися дизайнери Зари? Мабуть, Україною. Я зрозуміла, що не той одяг я вибрала з собою до Іспанії, тому я придбала собі цей крутий дихаючий топ. А скільки тут файних капелюшків було. Якби знала, то я би не везла зі Львова своє канотьє. Та я би взагалі нічого не везла, все би тут купила.
Брати, не брати, брати, не брати.
Дорогі підписники, підкажіть Каті, яку їй взяти сумку.
Розумна шопер, яку все влізе.
Та, або імпульсивну. Симпатичну, але не дуже вмістку.
Та й така.
Як же добре, що ми мали поповнену картку на весь громадський транспорт Малаги. Тому цього разу ми обрали метро для добирання до центру міста. Нам потрібно було проїхати всього декілька станцій, але як же приємно проїхатись в метро з кондиціонером.
Нарешті екскурсійний день наш почнеться, шопінг завершився. <laughs> Та, нові шмотки ми ще не вділи, ми будемо завтра вже наряжатися.
Ну що ж, пані та панове, нарешті ми з вами в центрі Малаги. Місто, від якого я абсолютно нічого не очікувала. Я їхала сюди в першу чергу на море. Але який же центр міста виявився привабливим? На жаль, чи на щастя, це не тревел-шоу, а лише влог, тому розказувати про всі пам'ятки архітектури, про їх історію я не буду, а лише покажу те, що ми бачили на власні очі. Ті, хто сюди приїжджає з метою відпочити у тихому оточенні з маленькими дітьми, до прикладу, таким людям радять селитися десь подалі від центру міста. Але якщо ви любите потусити, любите веселі компанії, то сюди варто приїжджати і селитися в центрі міста, бо тут купа кафе, ресторанів, барів і багато людей, які відпочивають. Якось ці хлопці, які попросили Катю зробити знимку. Виглядає, що вони святкують тут парубоцький вечір. Скоріш за все, вечірка в того хлопця, обличчя якого знаходиться на всіх гавайках. Цікавий факт про Малагу. Місто є батьківщиною відомого художника Пабло Пікассо. І тут недалеко знаходиться музей, присвячений витворам мистецтва самого митця. Тож ми пішли туди подивитися, чим відомий Пабло Пікассо. Ми взяли квиточки в один зал, щоб подивитися тільки картини. До кожного квитка входять у вартість аудіогіди. Я мало що розумію у сюрреалізмі, кубізмі чи модерновому мистецтві, але хочу сказати, щоб намалювати такі картини, потрібно теж додумати. Пікассо був один із перших, хто почав малювати в такому стилі, і не всі розуміли його.
І зараз теж не всі можуть зрозуміти такий вид мистецтва. Та мені сподобалось. Люблю дивитись на всілякі неординарні штуки. Але час і поїсти, і ми спробували славнозвісну паелью. Нам не пощастило з нею. На жаль, вона була не смачна, рис розварений, і ми її навіть не доїли. Спойлер, до кінця поїздки ми так і не спробували нормальної паельї. Але вже час їхати до помешкання, відпочивати та зустрічати новий прекрасний день. Ми прокинулися якомога раніше, щоб встигнути поснідати, випити кави та піти до пляжу, поки ще не настала спека. Сьогодні запланований цілий день релаксу. Хочеться більше полежати, позасмагати та покупатися в морі. Ми проклали маршрут до пляжу, і йти нам довелося близько сорока хвилин. Це була невимушена прогулянка, співали пташки, і на вулицях майже не було людей. Всі ще спали. Іспанці чомусь приходять на пляж близько дванадцятої, першої дня. Я взагалі звикла в такий час ходити в помешкання і відпочивати, а не лежати під сонцем. Але вони, мабуть, вже звикли до такого клімату і не відчувають цього. Хочуть більше поспати люди. Ми так невимушено сорок хвилин ішли, що виявилося, що ми вийшли за межі Бенальмадени і прийшли на пляж у Торремолінос. Біля моря майже нікого не було, пляжі ще прибиралися після нічних вечірок, і було купа вільних лежаків. Я полюбила цей час для купання. В морі майже нікого не було, вода ще була прохолодна, ще було не зовсім спекотно. В той день я відчула себе дуже щасливою. Пляж був дуже комфортний, з усіма зручностями. Мені особливо сподобалися ці парасолі, під якими можна було лежати цілий день. Біля пляжу є купа ресторанів, де можна пообідати, і на самому пляжі є душі, туалети, місця, де можна обмити ноги після піску. І як бонус, до всіх лежаків хороших дівчаток прилітають ось такі маленькі гарненькі папужки. Все це задоволення коштувало сім євро на день. Їсти ми ходили недалеко від пляжу. Блукаючи вуличками, можна було знайти безліч класних ресторанів. Вони були дешевші і не такими заповненими, як ті, що знаходяться прямо на пляжі. До прикладу, цей ресторанчик знаходився зовсім недалеко від пляжу, але такий мальовничий, такий затишний. Тут було зовсім мало людей і дуже люб'язний персонал. Страви нас теж приємно вразили. Ми замовляли вегетаріанську піцу, морепродукти та безалкогольне пиво. Піца була м'якесенька, а морепродукти свіжі. За всю поїздку ми спробували безліч класних страв А особливо мені сподобалися ці смажені сардини на грилі і креветки в гострому соусі. Шкода, що в Україні не можна купити свіжих сардин, я би теж хотіла таку страву вдома приготувати. Ще одна з найпопулярніших страв, яку я там спробувала, була мусака. Це дуже смачна страва з м'ясом, баклажанами та сиром. Рекомендую. Але ви не думайте, що все це ми з'їли за один присіст, так би мовити. Це були зйомки протягом всієї поїздки. А зараз ми вже знаходимося в квартирі і йдемо гуляти. В цій частині міста ми ще не були, тому вирішили прогулятися біля яхт-клубу. Тут дуже симпатично. Але ви тільки подивіться, які я палички купила собі для зачіски. Жартую, дивіться краще те, що я зазняла, тут дуже гарно. Окрім їжі, найбільше, що мені сподобалося в Іспанії, це її природа. Тут дуже гарна, різноманітна природа, як рослини, так і тварини, які повсюди. Наприклад, ось ці величезні чайки, які просто літають скрізь і виглядають, наче здоровенні качки. Ну і, звичайно, море. Море тут чудове, чисте, прозоре і дуже-дуже тепле. Коли ввечері нарешті спадає температура, стає прохолодніше, всі виходять на вулицю, гуляють по набережній, ходять в ресторани і, звичайно, що ходять на шопінг. Тут безліч точок, де можна купити собі сумки Louis Vuitton, Dolce Gabbana та інші. Але, звичайно, що все це підробки, але зроблені досить якісно. Тому хто собі хоче, може не відмовляти. Як я й говорила раніше, Малага нам настільки сподобалася, що ми вирішили поїхати туди вдруге, щоб знову прогулятися по красивим вулицям. Виявилося, що там було якесь свято, на яке ми не встигли. І люди вже собі сиділи на землі, пили, гуляли, кричали, і нам ця вечірка була не зовсім зрозуміла.
Але я все одно рада, що ми поїхали знову.
Бо ми пройшлись по таким місцям, які ще не бачили.
І я ще не чула, щоб так співали птахи.
А ось така Малага ввечері.
Вечірня Малага, без сумніву, чарівна, але вже потрібно повертатися на останньому потягу до Бенальмадени ночувати. Завтра у нас останній день в Іспанії, тому провести його потрібно класно. Тому на цей день ми запланували поїздку до аквапарку. Аквапарк знаходиться у Торремоліносі, тому нам потрібно було їхати туди автобусом. Ми доїхали приблизно за п'ятнадцять хвилин. Про квитки ми подбали заздалегідь, тому купили їх онлайн. Востаннє я була в аквапарку близько десяти років тому у Бердянську, і порівнюючи з цим аквапарком, я би сказала, що в Бердянську було набагато краще. Як для такого великого курорту аквапарк замалий, тому що людей приходить дуже багато, гірок мало, і в результаті черги аквапарк спекулює на цьому, тому що додатково продають квитки, щоб проходити без черги на гірки. Я навіть не намагалася обійти всі гірки, тому що чекати в черзі тридцять-сорок хвилин – це марна трата часу. Я лише обрала одну гірку, на яку майже ніхто не ходив, туди можна було пройти без черги. Але вона була найстрашніша, я б сказала. Ось, до речі, і вона. Єдиний плюс цього аквапарку – це те, що він оточений горами і всередині багато пальм. Але в Іспанії так скрізь. Це не заслуга аквапарку, їм просто пощастило. А мені пощастило, що я не вбилась на цьому атракціоні, а тільки забила дупу. Тому ми йдемо звідси.
Друга дня, і ми вирішили, що підемо звідси, щоб в останній день ще були якісь враження. Їжі тут нормальної немає. Парк десь із трійка, мабуть, з п'яти, може навіть два з половиною, я би сказала. Гірки старі, такі трошки занедбані, черги великі, людей купа, басейни брудні. От, ну тут єдине, що це класно, як я кажу, це скелі поруч і пальми. Кожному вирішувати, йти сюди чи ні. Мабуть, для дітей тут більш кайфовіше. Тому підемо щось ще гарне подивимося.
Погуляти по Торремоліносу було найкращим рішенням цього дня. Тут ми нарешті знайшли те, що так довго шукали у Бенальмадені. Це продуктовий ринок, де був величезний вибір соковитих свіжих фруктів та овочів.
Ну да, такий зелений.
Продовжили ми свою прогулянку до пляжу. І тут був найгарніший вид з пляжу, який я коли-небудь бачила. Якби я ще раз вирішила поїхати в Іспанію на Коста дель Соль, я би обрала для проживання Торремолінос. Це однозначно. Шкода, що ми приїхали сюди тільки в останній день. За кілька годин я так полюбила Торремолінос, що вже хотіла туди повернутись.
Та, на жаль, відпочинок рано чи пізно завершується.
Що я можу сказати? Це мав бути ідеальний маршрут, де ми прилітаємо з Малаги в Краків, гуляємо, скупляємося, потім в шостій йдемо на потяг до Пшемисла. З Пшемисла ми їдемо поїздом у Львів, приїжджаємо у Львів в другій ночі, і все класно, все супер. Але все не так вийшло. На три години спізнився потяг, і ми не встигаємо до Перемишля. Досі не приїхав, ми чекаємо, ми купили автобус. Будемо їхати вже зразу з Кракова до Львова. Ось така вийшла поїздка.